Країни-союзники України погодили нову військову допомогу для сил оборони. Про це заявив п'ятнадцятого червня глава Пентагону Ллойд Остін на брифінгу за підсумками засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Низка країн доповіли про плани тренувань для українських військових та підтримки українського обладнання. Німеччина та Польща доповідали про підтримку українських танків «Леопард», а Нідерланди і Данія про прогрес у планах тренування українських пілотів. Про ці і не тільки новини зі зустрічі у форматі «Рамштайн» поговоримо далі. Зараз на зв'язку із нашою студією Олег Катков, головний редактор Defense Express. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Пане Олеже, ми розуміємо, що, певно, таки основні теми Рамштайну залишилися за е, зачиненими дверима, але все ж таки, про що ми зараз можемо говорити? Про ці результати, які ми маємо від е, засідання у форматі «Рамштайн». Чому вони зараз важливі і чим вони важливі для України, українського війська?
Вочевидь, головною темою всього Рамштайну стала саме винищувальна авіація і посилення протиповітряної оборони України. Це доволі такий важливий аспект, пов'язаний з тим, що е, якраз зараз питання відносно винищувачів є темою номер один, це об'єктивно. І це вкрай важкий і вкрай масштабний комплекс, який потребує доволі е, консолідованих зусиль усіх союзників і партнерів України. І, наприклад, вже у Пентагоні там оголосили, що головну скрипку насправді будуть грати навіть не США, будуть грати Данія та Нідерланди, які будуть формувати е, всю концепцію передачі цих машин до України. І мова йде про перше, це про навчання, навчання самих пілотів, звісно, навчання техніків, навчання інших фахівців повітряних сил України, в тому числі з наземного персоналу, який не лише там обслуговує, а відповідає за безпосереднє планування операцій цих літаків. Тобто цей от масштабний комплекс, і тут єдиний аспект, не потрібно перебувати в якійсь, на мій погляд, зайвій ілюзії відносно того, що там вже через декілька там днів еф шістнадцять з'явиться у небі України, тим паче, що, ну, знов-таки, у Вашингтоні, ну, на брифінгу, який був після вже самої зустрічі, та там, де виступав Марк Міллі і Ллойд Остін, тобто начальник об'єднаних штабів США та міністр оборони США, то вони от повідомили про те, що цей процес з передачі до України літаків винищувальних, він, ну, скажімо так, позитив в тому, що він вже узгоджений, скажімо так, бо вони про це говорять. З іншого боку, це буде доволі складний процес, і він потребуватиме значний час, і вони не оголосили, звісно, його, скільки там буде займе цей процес. Водночас це також, ну, необхідно розуміти те, що, ну, навряд чи хтось у світі зацікавлений у тому, щоб робити ворогу анонси, замість того, щоб робити сюрпризи.
Пане Олеже, власне, часто ми чуємо про еф шістнадцять як про один з таких ключових ключового необхідного нам постачання від наших союзників. Але чи лише еф шістнадцять нам потрібні, чи, можливо, є якісь варіанти модифікації і ще якась бойова авіація, яка нам необхідна, і що вона дозволить? Лише захиститися чи більше?
Справа в тому, що Україні в даному випадку, ну, Україна не в тому ситуації, коли вона має обирати, скажімо так, перебирати допомогою. Тобто та сама ситуація, як і з бронетехнікою, тобто дають Леопарди два, велика дяка, дають там Абрамси, також велика дяка, дають різні, там саме Леопарди, різні бронетехніку, різні Б М П. Україна не в тому стані, щоб перебрати, а дайте нам лише це. Відносно того, що окрім еф шістнадцять, то, ну, об'єктивно треба розуміти про те, що е, там в Австралії йде мова про еф ей вісімнадцять, і там їх понад сорок одиниць, які вже виведені з експлуатації, знаходяться на зберіганні. Але ну, на цьому Рамштайні про них, на жаль, не було додаткової інформації, але вони залишаються гіпотетичним джерелом посилення повітряних сил України. Також не треба, ну, відкидати такі взагалі сценарії, коли насправді мова буде йти про те, що Україна буде отримувати такі машини на кшталт е- і Торнадо, і Міраж дві тисячі, і гіпотетичні там Єврофайтери чи Гріпени. І, можливо, їх не буде одразу багато, вони будуть різні, але це, знов-таки, єдиний шлях отримання України значної кількості машин, коли от кожна країна щось відділяє своє, ну, певний там відсоток від своїх сил, але, знов-таки, ми говоримо про авіацію, це, ну, скажімо так, у будь-якому випадку майже дуже коштовні речі. Відносно, що дозволять ці літаки, ми говоримо про багатофункціональні винищувачі, коли говоримо про еф шістнадцять та еф ей вісімнадцять, наприклад, які можуть виконувати всі можливі ролі, які лише треба, ну, можливо уявити. Тобто так, на першому етапі, або одна з концепцій їх використання, навіть не концепція, а просто один з напрямків їх використання. Це, звісно, протиповітряна оборона, тобто знищення тих самих крилатих ракет. Другий етап, це вкрай важливий аспект, це можливість відігнати ворожу авіацію від рубежів використання їхнього озброєння, тобто відігнати ударні вертольоти, відігнати штурмову авіацію, відігнати носіїв так званих коригованих бомб У М П К, які рашисти активно застосовують. На третьому етапі це можливі завдання високоточних ударів по наземних цілях з цілою номенклатурою озброєння. І мова йде і про ті самі джадам Е Р, які вони будуть використовувати значно ефективніше. Мова йде і про харми, які протирадіолокаційні ракети. Мова йде про е, цілий перелік іншого високоточного озброєння, для, е, включно з далекобійними ракетами джасом, наприклад, які є, ну, фактично американськими Storm Shadow, чи навпаки, там британські Storm Shadow є американськими джасами, вони максимально схожі концептуально та за можливостями. Це у випадку оснащення цих машин протикорабельними ракетами «Гарпун», це можливість Ну, остаточно, скажімо так, заблокувати Чорноморський флот Російської Федерації у поки що окупованій бухті Севастополя, або відігнати його там у Новоросійськ абстрактно. Тобто от про цілий такий от перелік можливостей треба розуміти, що взагалі ем, у країнах НАТО за їх доктриною на першому місці е, стає перевага у повітрі. Тобто е, під час бойових дій перша задача – це завоювати перевагу у повітрі, а далі е, ну, вже активно просуватися на суходолі. І якщо так от просто згадати, наприклад, операцію «Буря в пустелі», то це майже сорок днів повітряної операції та три дні покатушок по пустелі.
Пане Олеже, дякуємо вам за аналітику і за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був Олег Катков, головний редактор Defense Express.